Юрій – доцент кафедри ґрунтознавства Чернівецького національного університету.
Відповідним чином. Я би не хотів зараз деяких випадках треба було шити
Над своїм винаходом бронежилетом-трансформером працював близько 2 місяців. Ідею виношував відтоді, як в Україні стали масово купувати засоби захисту для наших бійців в зоні АТО.
прототип. Це є, ну, я... Коли думаєш, чим можеш допомогти, то берешся за те, що найкраще вмієш робити. Ну, я не є фахівцем у військовій справі і, власне кажучи, з бронежилетами знайомився, кажу, що це останнім часом. Але, ну, власне кажучи, треба щось робити ж для перемоги.
Вирішив, що бронежилет можна осучаснити та доповнити різними функціями. Свої ідеї демонструє студентам.
Це звичайний бронежилет, який має функції протикульового захисту. Він захищає область життєво важливих органів і таким чином, ну і зі спини так само. У випадку, якщо ми розкладаємо передню планку і спинку, то ми маємо можливість отримати вже більшу площу захисту за рахунок зменшення бронебійності. Але така бронебійність повинна бути достатня, щоб захищати від осколків.
Окрім того, показує, як бронежилет може з легкістю перетворюватися в каремат, його можна використовувати як гамак і навіть як ноші, щоб виносити поранених. Студенти своїм викладачем пишаються і напрошуються в помічники.
Ми йому зможемо допомогти, і всі студенти будуть для того, саме, щоб об'єднатися і зробити таких декілька екземплярів. Саме для того, щоб допомогти українському солдату, якщо це є більш перспективним і воно допомагає.
Бронежилет-трансформер примірює старший прапорщик, уважно вивчає його можливості і залишається задоволеним.
Ну і в порівнянні з радянськими зразками, з радянськими бронежилетами часів тих радянської армії, вони більш практичніші, в тому плані, що захищають більшу частину тіла і легші. Відчувається зручно, практично.
В університеті ідеї викладача підтримують і його колеги. Кажуть, навіть зменшили йому викладацьке навантаження, поки він працював над своїм винаходом.
Людина-патріот, свідомий патріот, пішов на 0,5 ставки для того, щоб присвятити себе цій роботі. Зробивши роботу, він знову повернувся на посаду, працює, і ми з задоволенням його вітаємо, і нам приємно, що такі викладачі є в нашому університеті.
Тепер, кажуть, головне, щоб Юрію вдалося знайти можливість поставити свій бронежилет на серійне виробництво, адже коштує він не більше, ніж звичні, а функціонально набагато вдосконаленіший.
Намагаюся вийти на волонтерів, вийти на тих виробників, які займаються такими речами, ознайомити їх з цією ідеєю і по можливості якомога швидше запустити це в життя, виробництво для того, щоб воно було солдатів.
Окрім цього, Юрій вже працює над новими винаходами, але що саме, поки секрету не відкриває. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.